Вчасно про найважливіше життя краю на телеканалі Tysa один. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Суд не відбувся. Судове засідання у справі оскарження рішення про призначення керівництва Ужгородської міської ради знову перенесли. Напередодні Всесвітнього дня Червоного Хреста в Ужгороді розказали про роботу Закарпатської обласної організації товариства. Багатомовне навчання на Закарпатті можливе. Наш край став одним із небагатьох в Україні, де реалізовуватимуть пілотний проект навчання кількома мовами. Ви перемогли, ми пам'ятаємо. В Ужгороді нагородили переможців обласного конкурсу, присвяченого сімдесятій річниці перемоги над нацизмом. Умілі руки. Ужгородська майстриня створює картини та сувеніри з підручних засобів. вісімдесят закарпатців, які брали участь у військових діях в АТО, отримали статус учасника бойових дій та відповідне посвідчення, повідомила заступник начальника управління у справах інвалідів, ветеранів війни та праці Закарпатської О Д А Наталія Омелянюк. Посвідчення члена сім'ї загиблого отримали п'ятдесят закарпатських сімей, решта оформляють документи. За даними військових формувань, станом на початок травня учасниками антитерористичної операції є понад чотири тисячі закарпатців, з них триста зазнали поранень, шістдесят три загинули. З обласного бюджету сім'ям загиблих учасників АТО, пораненим та непораненим учасникам виплачено матеріальної допомоги на суму п'ять з половиною мільйонів гривень. двадцять дві родини загиблих військовослужбовців в області взято на квартирний облік, оскільки вони потребують покращення житлових умов.
Тепер на виконання указу президента є комісія в кожному відомстві військовому. І та комісія, їй дані короткі, скоротилися терміни розгляду документів, як казав Василь Іванович, з тим, щоб чим скоріше учасники АТО отримали посвідчення учасника бойових дій, що надасть їм права і гарантії, вірніше, права і пільги, гарантовані державою як учасникам бойових дій. На сьогодні, за попередніми даними, статус учасника бойових дій мають близько ста мешканців області.
п'ятнадцятого травня розпочнеться демобілізація військовослужбовців, що проходять службу в зоні антитерористичної операції. Проводитиметься вона протягом кількох тижнів. Про це повідомляють у прес-службі Міністерства оборони України. У відомстві зауважують, що конкретні терміни проведення демобілізації, ротації та особливості виконання бойових завдань є інформацією, розкриття якої негативно впливає на безпеку особового складу.
Керівник краю Василь Губаль закликав голів райдержадміністрації та районних рад приділяти більше уваги сім'ям загиблих у зоні АТО. Очільник краю навіть пригрозив звільненням тим керівникам, котрі не переймаються проблемами військових. Напередодні таке зауваження вже прозвучало і від президента України Петра Порошенка. Зі слів Василя Губаля, президент висловив незадоволення тим, що не всі органи місцевого самоврядування тримають контакт з родинами загиблих військовослужбовців. Тож голови міст, місцевих райдержадміністрацій та райрад вже отримали завдання зустрітися із сім'ями загиблих закарпатців у зоні АТО.
Президент е, зробив зауваження практично всім, що не всі органи влади на місцях розуміють стан справ, який сьогодні є в Україні. І, на жаль, є ще в нас керівники в Україні і в області у нас теж, навірно, є, я так думаю, що є, і десь з цими питаннями зустрічаєшся, які, хочу сказати, що не, не відчули того переживання, того стану справ, який сьогодні відбувається в Україні.
Суд не відбувся. Вже вп'яте Ужгородський міськрайонний суд переносить засідання, де розглядають справу про скасування рішення сесії міськради, на якому призначили міських керівників. Зокрема, активісти вимагають визнати недійсними призначення секретаря Ужгородської міськради Богдана Андрієва, заступників міського голови Івана Волошина та Ольги Травіної і керуючої справами виконкому Даніели Геворкян. Активісти переконані, таке затягування навмисне, а в міській раді впевнені, все в межах законодавчих норм. Наступне судове засідання в цій справі відбудеться двадцять шостого травня.
Це е, затягування справи е, з ме- з метою, е, значить, щоб даний е, факт втратив е, інтерес у суспільстві. Ось. Е, <clears throat> В принципі, для, для, для мене все просто. Є пряме порушення закону, як мінімум про місцеве самоврядування, де чітко сказано, що з метою забезпечення права участі громади у е, вирішенні е, власних питань е, міська рада зобов'язана за двадцять днів повідомити е, на офіційному сайті про винесені проекти рішень на розгляд. Значить, цього зроблено не було.
Питання стоїть в тому, що дуже багато сторін, третіх осіб, було багато клопотань, перенесення, долучення, залучення. Наразі сьогоднішнє судове засідання було перенесено у зв'язку з тим, що представником позивача було подана заява про доповнення мотивації і підстав в позові.
Ми попросили суд відкласти, хоча суд сам вирішив надати можливість сторонам належним чином підготуватися до судового процесу і надати свої письмові пояснення.
Боротьба за мир, боротьба за здоров'я. Під таким гаслом у товаристві Червоного Хреста України провели всеукраїнський місячник. Впродовж квітня працівники та волонтери благодійної організації розповсюджували членські квитки, проводили просвітницькі заходи щодо профілактики захворювання на туберкульоз та СНІД, а також залучали населення та комерційні структури до благодійної допомоги. За словами голови Закарпатського осередку Червоного Хреста, впродовж місячника волонтери допомогли більш ніж трьом тисячам закарпатців та переселенцям зі сходу України. Вдалося зібрати близько восьми тонн матеріальної допомоги.
Важливо було то, що люди відгукнулися, наші краяни, допомагали нам, були відкриті пункти прийому різного роду допомоги на базі медико-соціальних підрозділів Червоного Хреста, і нам вдалося зібрати більше п'яти тонн тільки продуктів харчування в Закарпатті, більше, біля, біля трьох тонн це одягу, взуття, засобів першої необхідності, медикаментів, перев'язувального матеріалу, все те, що ми в подальшому змогли видати людям, які до нас зверталися по допомогу.
Багатонаціональне Закарпаття може стати областю, де навчальний процес здійснюватимуть кількома мовами. Мультилінгвістичне навчання – так називається проект, в рамках якого один предмет викладають різними мовами. В Україні для реалізації пілотної програми обрали три області – Одеську, Чернівецьку та Закарпатську. Зараз відбуваються консультативні семінари з представниками навчальних закладів краю для вивчення особливостей реалізації проекту у регіоні.
Проект багатомовної освіти вже успішно працює в закордонних навчальних закладах. До прикладу, Латвія реалізовує його вже протягом двадцяти років. Методичним досвідом представники з Латвії вже діляться з працівниками навчальних закладів України. Консультативний семінар для викладачів має допомогти освітянам сформувати єдину, поки що пілотну модель багатомовного проекту на Закарпатті.
Кроме социальных целей, которые ставит себе многоязычное образование, это, конечно, и личностные цели, которые развивают личность, которая дает больше, так и развивает творчество, развивает психическое, псих, эластичность мышления и вообще возможно, больше возможностей карьере.
Одним з ініціаторів співробітництва в галузі багатомовної освіти виступив Румунський інститут миру. Основні завдання румунських колег – роз'яснити переваги мультилінгвального виховання, а також презентація різних методик та досвіду впровадження багатомовної освіти.
Și, și în contextul uh, proiectului nostru.
Одним з основних завдань сьогодні є ідентифікувати одну-дві школи або дитячі садочки, які б хотіли прийняти участь в цій програмі, починаючи з підготовки кадрів, тобто викладачів, випуску підручників та методологічної літератури.
Uh, inițial uh, desfășuram un proiect mai larg uh, în Crimea, se numea Dialog Politic în Crimea, în care lucram și acolo uh, pe mai multe tematici, inclusiv educația.
Для реалізації пілотного проекту обрали ті регіони, де населення для спілкування користується кількома мовами. Отриманий досвід буде використано в інших регіонах України. Подібні семінари – це початок навчання викладачів та оцінювання їх реальних можливостей.
Ця група вже була. Десь взимку від регіонів приїжджали в Київ спочатку люди, потім виїжджала група експертів, і в Закарпатті вже взимку тут була.
Угу. Угу.
От. А зараз такі пішли навчальні семінари більш такого ширшого характеру.
Проект реалізовуватиметься у тих навчальних закладах, які виявлять бажання взяти участь в міжнародній освітній програмі. Проте, як відзначають освітяни, для повноцінного старту потрібно немало часу, кадрів та коштів.
Понад сімдесят учнів закарпатських навчальних закладів взяли участь в обласному конкурсі шкільних літературних творів та творів образотворчого мистецтва під назвою «Ви перемогли, ми пам'ятаємо». Захід приурочений до сімдесятої річниці перемоги у Другій світовій війні. До третього етапу відібрали вісім кращих робіт. Три прозові твори, дві поезії та три найкращі малюнки. Дітям вручили подарунки, а їх твори увійдуть до збірки, кошти на яку пообіцяло виділити керівництво області.
Хоробрі воїни, солдати, вітчизни вірні сини. Вам хочу дякую сказати. Ви в цій війні перемогли.
Учениця десятого класу Олександра на обласному конкурсі «Ви перемогли, ми пам'ятаємо» представила літературний твір. Він став найкращим. Перемогу у подібних конкурсах отримує не вперше. Впевнена, тему війни та її наслідків забувати не можна.
У школі нас завжди заохочують і пропонують брати участь у різних конкурсах, які мені запропонували взяти участь написати. Ну, я з радістю погодилася, тому що я є активною ученицею, це раз. Два, я шаную так, пам'ять ветеранів.
Ці діти пишуть історію сучасності і лише пам'ятаючи минуле, можна уникнути помилок у майбутньому.
Ми зібралися, щоб відзначити переможців учнівської творчості, а саме переможців у розділі «Кращий твір», «Краща поезія», «Кращий малюнок». Це третій підсумковий етап. Разом відзначається сімдесятиріччя перемоги. Ми пам'ятаємо і ту, ті події, які зараз відбуваються на сході України, де дійсно відбувається велика вітчизняна війна нашого українського народу у боротьбі проти агресора.
Молоде підростаюче наше покоління, наші діти Мають знати, що таке Україна, мають боротися за свою країну. І оцей жовто-блакитний стяг наш, український, має бути в кожному селі, в кожному серці.
Проблем у ветеранів чимало, нарікає голова Ради ветеранів України в Закарпатській області. Зокрема, нестача коштів на продукти харчування та ліки. З кожним роком більшає кількість одиноких лежачих хворих. І час робить свою справу. Щороку ветеранів меншає.
Проблеми були, проблеми є. Проблеми, мабуть, ще довго будуть по тій простій причині, що ветерани і війни, і ветерани праці, а вони всі входять в нашу організацію. Ось, значить, це ті люди, які слабо забезпечені, які це вже в, в, по віку люди, яких кожен день болячки.
Переможців третього етапу обласного конкурсу серед школярів «Ви перемогли, ми пам'ятаємо» відзначили. Найближчим часом твори найкращих увійдуть до збірки, яку опісля отримують шкільні бібліотеки.
Водночас відзначили і переможців всеукраїнського сімейного конкурсу «Книга пам'яті свого роду», також присвяченого сімдесятиріччю перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Обласний тур проводився у двох номінаціях – сімейні книги пам'яті та відеокниги. Учні віком від шести до шістнадцяти років підготували матеріали, в яких розповідали про членів своїх родин, які брали участь у Другій світовій війні. Переможцями конкурсу стали дванадцять учнів з різних куточків краю.
Приємно схвилювало мене те, що тут, в обласному, при підбитті підсумків обласного туру, ми побачили, що в конкурсі взяли участь діти із усіх районів Закарпаття. І особливо багато із глибинок. Багато авторів надіслали свої роботи із Тячівського району, з Воловецького, із Великоберезнянського. Ну, не буду перераховувати всі райони, але приємно, що ця пам'ять живе, живе у людських душах, живе в людських оселях, живе в різних поколіннях.
Сьогодні Український центр оцінювання якості освіти опублікує результати експрес-аналізу проблемних завдань із бланку А тесту з української мови та літератури. Про це повідомив директор центру Ігор Лікарчук. Якщо за результатами аналізу буде встановлено, що велика кількість абітурієнтів не змогла правильно виконати завдання з двадцять дев'ятого по тридцять третій номер, то керівництво Центру оцінювання якості знань поставить питання про вилучення цих завдань із роботи ЗНО або про перегляд системи їхнього оцінювання.
Гречка, горох, пшениця. З них можна виготовити не тільки кулінарні шедеври, а й мистецькі. Саме цим і займається ужгородська майстриня Надія Шикула. Жінка працює у відділенні поштового зв'язку, а у вільний час тішить рідних та знайомих оригінальними виробами, які виготовляє власними руками. Із підручних засобів народжуються картини та сувеніри. Роботу майстрині бачила наша Світлана Головко.
Комп'ютер, листи, бандеролі. Так виглядає робоче місце Надії Шикули. Як тільки робочий день добігає кінця, жінка поспішає додому, починає творити. Пані Надія має незвичне захоплення. З круп, насіння, листя, шишок та інших підручних засобів жінка виготовляє оригінальні вироби.
Ідеї, вони якось самі от приходять ось, ось сюди. З тижня на тиждень вони не кожний день є, але так вони є, і ти знаєш, з чого ти їх маєш зробити. От. А сподобалося мені е, робити їх е, із природних матеріалів. Чому? А, по-перше, я знаю, що я можу так сказати, я хочу е, висловити цим красу природи, от, щоб її берегти.
Для такої клопіткої роботи потрібне неабияке терпіння, адже підготовчий етап займає багато часу. Для виготовлення, скажімо, цієї золотої рибки знадобилось попередньо висушити, вирівняти та полакувати насіння дині та кукурудзяне листя. Син пані Надії, одинадцятирічний Михайло, з радістю допомагає мамі.
Кожного разу, коли приходить з роботи, сідає до нашої кімнати і сідає робити їжачки. Голки їжачка зроблені з, із мітли. Вона відрізає її частинку і різає на маленькі шматочки. Очі – це, це чорний духмяний перець горошком.
Поряд з поштовим відділенням, де працює місцева майстриня, знаходиться дитяча бібліотека. Тут жінка проводить майстер-класи для дітей.
Ми вирішили спочатку зробити невеличку міні-виставку у нашій книгозбірні, а потім, як ми побачили реакцію людей, загалу і всіх відвідувачів, які відвідали цю виставку, ми зрозуміли, що надалі просто виставками ми не зможемо обійтися. І в нас виникла була ідея робити із учнями місцевої школи майстер-класи.
Залучення дітлахів до творчої роботи не тільки сприяє загальному розвитку, а й стимулює частіше відвідувати бібліотеку.
Як робила цих їжачків, це було цікаво. Після того, як я побачила, як робили, я почала вдома пробувати теж таке е, цікаве. Мені сподобалось, як робили, як Ну, була дія. Мені сподобалося, що тут було багато дітей, і їм це теж сподобалося.
Роботи витончені і в значній мірі крихкі. Всі свої витвори Надія роздає рідним та знайомим, деякі подарувала ужгородським школам. Свої вироби майстриня відправляє на різноманітні конкурси. Сподівається, що її хобі зацікавить ширше коло людей.
На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Літаки в мініатюрі, виставка моделей авіаційної та бронетанкової техніки відкриється в Ужгороді. Пам'ятаємо про перемогу. В ужгородських школах проходять зустрічі з ветеранами Другої світової війни. Ось такою була інформаційна картина дня. Гарного вечора і на все добре.